Проводжу лекції у рамках місячника здоров'я, розповідаю про такі теми підліткам, як збереження репродуктивного здоров'я як основи української нації. Зберегти своє репродуктивне здоров'я з юності є дуже важливо.
Чому важливо мати якісний зір та що робити для того, щоб він був якісним? Щодня виявляється багато діток, які потребують корекції зору.
І говоримо про теми, які насправді е, мали би чути наші діти від батьків. Статеве виховання, важливість розуміти різницю між чоловіком і жінкою.
Урок на тему тарілки здорового харчування для того, щоб дітки знали, як корисно і збалансовано харчуватися, і що можна та не можна, як поєднувати їжу.
Ми готові дати вам відповіді на ті питання, які вас цікавлять, але ви не завжди можете їх запитати, бо соромитеся. Саме тому у школах в час місяця здоров'я ми розповідаємо дітям про те, як зберегти себе для того, щоб в майбутньому бути здоровим. Ми маємо навчити дітей турботи про себе вже і зараз, заради того, щоб у них було здорове майбутнє.